Всім доброго дня. Ще один нуль вісім, перероблений п'ятдесят три двадцять, дифузорчики вже двадцять три двадцять чотири тут. Подсосики работає. Обороти держить прекрасно. Буде ставитися на шестерку з один і шість об'ємом, заглушечка замість електромагнітного клапана. Всі плоскості вирівняні, мембранки, резинки. Все поміняне, заслоночки нові, вінти з скритими шляпками, сітки в дренажних окнах. Кому надо такі услуги, звертайтеся. Завжди на зв'язку. Всього доброго і мирного вам дня. До побачення. Кому надо, на телефоні або пишіть Вайбер.